На що звернути увагу інвестору, який вирішив купити нерухомість за кордоном? Правове регулювання. Деякі країни мають обмеження для іноземців. В одних країнах дозволено володіти як квартирами, так і землею, а у інших є обмеження. Перед покупкою варто проконсультуватись із локальними спеціалістами, щоб дізнатись деталі. Податки та витрати на утримання. Кожна країна має свої податки на нерухомість, які також варто знати перед покупкою. Знайти управлінську компанію або довірену особу. Для того, щоб нерухомість працювала і приносила дохід, цим повинен хтось займатися. Якщо ви інвестуєте в таку нерухомість, то потрібно подбати про ефективну управлінську компанію або довірену особу, яка знає локальний ринок нерухомості і буде займатися здачею вашої нерухомості в оренду. Фінансові деталі. Оскільки іпотека для іноземців мало де доступна, в більшості випадків доведеться купувати нерухомість за готівку. Також варто подбати про документи для підтвердження походження коштів та безпечне відправлення коштів продавцю нерухомості або в локальний банк.